Ми повинні розуміти, що є, знову ж таки, повертаючись до того самого феномена Торрев'єхі, мені здається, як на мій погляд, це чудове місце. Я не хочу там нічого хаяти, бо так виходить, що ми приїхали з тобою з Валенсії.
Нє, я щас про Торрев'єху скажу больше плюсов, я знаю.
Два таких прям красавчика. І давайте наклепаємо тут цих
Вову, которые живуть в Торрев'єхі.
селюків. Давайте наклепаємо.
Народ, знаєте, мої малесенька ремарка. Перший раз, коли попав в Валенсію, це був 17-й рік. Сказав: найкраще місто на землі, хочу там жити, бомба, супер вообще. Продовжуй.
Ну, воно для мене теж зараз супер, але я ні в якому разі не хочу нікого наклепати, не хочу сказати там ні про які соціальні нерівності, ні в якому разі. Ні. Я констатую просто факт, що Іспанія так влаштована. Ми повинні розуміти, що певні регіони Іспанії, вони певну функцію виконують. Ну, немає сенсу це заперечувати. Є туристична частина, є індустріальна частина, є, ну, коротше, є невід'ємний факт того, що узбережжя Коста-Бланка — це більше туристична частина доступної Іспанії.
В будь-якому випадку.
Да, назвемо це так.